Сьогодні дуже популярне вчення, що церква і пастори не потрібні, і я з Богом напряму, але якщо подивитися через откровення Ісуса Христа, то Він каже, що вони знаходяться у Його руці. То чи потрібні апостоли і пастори? Ісусу вони потрібні, Він тримає їх у своїй руці. Також Ісус каже: ходжу посеред церкви, посеред сім золотих світильників. Тут ми бачимо, що Ісус перебуває посеред церкви. Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам, і Дух Святий говорить церквам. Кому Дух говорить? Церквам 7 разів. Ісус повторює: слухайте те, що Дух говорить церквам. Ось чому можна бути віруючим роками, народитися у віруючій сім'ї, виконувати обряди та ритуали, ходити до храму, але бути прокляті, тому що слухаємо вже іншого духа нечистого. Це душевне плотське християнство. Не слухаємо, що Дух Святий говорить церкві. Підпишіться на канал Салтаненко в Телеграм. Церква – це Божа сім'я, і ви можете стати частиною цієї сім'ї, написавши нам. Ми будемо спілкуватися з вами, переломлювати хліб насущний за заповіддю Христа і молитися за вас. Нехай Господь благословить вас.